Привіт, мене звуть Сніжана, я з України, в Швеції знаходжуся вже 2,5 роки зі своїми двома дітьми. Ця країна була обрана не випадково, бо до початку війни ми тут були, тут живуть наші рідні люди, вони нас запросили, бажаючи допомогти дітям знаходитися у безпечній атмосфері. А що стосується Швеції, мені дуже подобається ця країна в декількох аспектах. Це, по-перше, природа, неймовірна, гарна і, як на мене, дуже схожа з Україною. По-друге, мені подобається, що ця природа є відкрита, тобто є можливість подорожувати, дивитися, відвідувати різні гарні місця. Мені подобаються культурні моменти стосовно відкритості, стосовно вільності, самовираження. То для зростання моїх дітей я вважаю це дуже є важливим і дуже добрим. Це, по-перше, такий момент, як подвійності стандартів. Тобто є деякі речі, які дітям я пояснюю, що там в цій культурі, суспільстві в Швеції це не дозволяється, а потім вони бачать, що місцеві діти це роблять. І вони мені задають питання: мама, а чому ж так? Чому? Ти кажеш, що не можна, а з'ясовується, що можна. І найголовнішим таким негативним моментом була знаходження українців в Швеції самородним номером і дуже велика кількість обмежень, але дуже добре, що зараз ця позиція змінюється, ми зможемо можливість отримати перші номери і трішки змінювати свій статус тут. До початку війни я займалася розвитком власного бізнесу. Це був туризм, це була організація різних заходів. І з початком війни це продовження цього було неможливе, але потім трішки ситуація вирівнювалась і люди почали знову звертатися, подорожувати. Тому на даний момент в Швеції я ще не працювала, але планую це робити і займалася онлайн-роботою в Україні. Найголовніша проблема – це мова, тому зараз я планую почати вивчати шведську мову, бо я планую інтегруватися у шведське суспільство і мати можливість залишитися в цій країні для того, щоб мої діти могли зростати в спокійних, гарних умовах. Тому спочатку шведська мова, а потім вже пошук роботи чи організація власного бізнесу теж у Швеції.